Це коник до нас приїхав з Києва на перетримку, поки там, на жаль, йдуть бойові дії.
Моркву, яблука та цукор принесли діти-переселенці коню, який так само, як і вони, знайшов прихисток від російських обстрілів у Чернівцях. Поспілкуватися із тваринами прийшли понад 10 хлопчиків та дівчаток разом із батьками. Коней не лише годували та гладили, а й каталися верхи. Надіти захисний шолом та забратися на коня дітям допомагає інструкторка.
Піднімайся по драбинці.
До клубу верхової їзди завітала родина переселенців з тимчасово окупованого Мелітополя Тетяна з двома синами. Старшому Давиду 7 років, а Даміру – 3.
Дуже сподобалося. Це такий шанс вийти, подивитися на щось нове. Діти, вам сподобалось? Клас?
Екскурсію до клубу верхової їзди у Чернівцях влаштувала команда благодійного фонду «СпівДія заради дітей». Менторка проєкту Марина Бойко розповідає, що такий відкритий захід не єдиний, який влаштовують для дітей-переселенців.
Не тільки такого масштабу, це є і кінотеатри, де діти дивляться мультики, це все безкоштовно. Це є якісь майстерні карамелю, ми їх водимо, це якісь майстер-класи влаштовуємо власноруч або запрошуємо когось, хто це влаштовує.
Для дітей-переселенців від 5 до 12 років діє стаціонарний простір від «СпівДії заради дітей». У Чернівцях він розташований за адресою Головна, 41. Там хлопчики та дівчата можуть отримати психоемоційну підтримку, пограти, помалювати, відвідати майстер-класи. Проєкт діє за підтримки ЮНІСЕФ та Міністерства молоді та спорту України.